Вітаю вас, любі друзі! Підготувала нову порцію Word Patterns рівня бі один, тема номер два. Перше слово cope with. Перекладаємо як впоратися з чимось. І приклад. She can cope with washing up. Вона може впоратися з миттям посуду. Наступне слово help somebody with. Перекладаємо як допомогти з чимось. І приклад. Can you help with cooking dinner? Чи можеш допомогти з приготуванням обіду? Йдемо далі. Know about. Перекладаємо як знати про щось. І приклад. Do you know anything about astronomy? Чи знаєш щось ти про астрономію? Наступне слово learn about. Вивчати щось. We have learned about dinosaurs at school. Ми вивчали про динозаврів у школі. Succeed in. Перекладаємо як зазнати успіху у чомусь, досягти успіху у чомусь. І приклад. I really hope you succeed in sports. І приклад. Я дуже сподіваюсь, ти досягнеш успіху у спорті. Наступний вираз an opinion about або an opinion of. Це синонімічні вирази. І приклад. What's your opinion about classical music? Яка ваша думка про класичну музику? Далі a question about. Перекладаємо як питання про щось. Can I ask a question about flowers? Можна задати питання про квіти? Сподіваюсь, вам сподобалось та корисно. Підписуйтесь на наш канал, приєднуйтесь до телеграм каналу.